Доброго дня, дорогі українці! Я Кравчук Лариса Іванівна, за фахом вчитель-філолог. До недавнього часу заступник директора з виховної роботи Української суботньої школи «Дивосвіт» міста Алькоркон, що поблизу Мадрида. В Україні 14 років педагогічного стажу, 5 років у Новороздільській середній школі номер 2 і 9 років у Луцькій школі номер 23.
Шановна громадо, мене звати Копчак Оксана Ярославівна. До недавнього часу заступник директора Української суботньої школи «Дивосвіт», що у місті Алькоркон, з навчальної частини. В Україні закінчила Львівський національний університет імені Івана Франка, працювала вчителем, заступником директора школи та державним службовцем.
У відповідь на акції протесту, які ми провели під час минулих вихідних біля Української суботньої школи «Дивосвіт» та в центрі Мадриду, директор Оксана Горін написала офіційного листа до засобів масової інформації. Цей лист ми хочемо прокоментувати та довести реальний стан речей українській громадськості. Українські школи за кордоном співпрацюють з міжнародною українською школою. Завдяки цьому наші діти, українські діти, можуть атестуватися і отримувати офіційний документ про освіту. Разом з тим, у листі Оксана Горін, директор міжнародної української школи, зазначає, що батьків не цікавлять документи про освіту. Виникає запитання, для чого тоді школа «Дивосвіт» співпрацює з міжнародною українською школою, яка атестує дітей і видає документи, сертифікати про освіту.
Одночасно Горін пише, що вивчення української мови у цих класах не є обов'язковими. Дивно, яким чином директор має намір зацікавити представників інших національностей українською культурою, про що вона заявляє у листі, обминаючи її основу – українську мову. І чи можна назвати таку школу українською?
На запитання журналістів TVI, хто став ініціатором запровадження в україномовній школі російських класів, пані директор так і не відповіла. Чи це російські класи, чи це російські курси, чи директор запровадив ці класи, чи інші особи. Хіба це так важливо? Так, це дуже важливо. Хто запровадив в українській школі за кордоном російськомовні класи? Директор школи, попи-русифікатори чи хохломоскалі? На завершення хочу звернутися до вас словами відомого мовознавця і політичного діяча Ірини Фаріон. Мовне питання завжди політичне, бо політика – це змагання за владу, а мова – це змагання за владу над людським мисленням.